Росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру міста Середина-Буда із РСЗВ. Із-під завалів пошкоджених будинків дістали тіла двох загиблих жінок. Внаслідок обстрілу була поранена і 7-річна дитина, яка в той момент знаходилася в автівці. Дівчинка померла в лікарні, її вітчим у важкому стані.
Наразі відомо про щонайменше ще трьох поранених, у їх числі також неповнолітня. Руйнувань та пошкоджень зазнали більше семи приватних будинків, два магазини та адміністративна будівля суду.
Починати комендантську годину у Сумах з 10 вечора. Про таку ініціативу розповів начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.
В мене є така ідея, я остаточно ще рішення не прийняв, раджусь з нашим силовим блоком, з правоохоронним сектором, чи дійсно є потреба, з бізнесом також, магазини, заправки, сфера має продовжувати ефективно працювати.
Сумчани ж говорять, зміна тривалості комендантської години поки може спричинити лише незручності.
Я отрицательно. Отрицательно, потому что я работаю до 9, там еще надо как-то выбираться. Маршрутки очень тяжело ходят, особенно некоторые районы совершенно там плохо. Тому мені краще з 11.
До 11 я вважаю нормальний варіант. Я б навіть до 12 зробив. Ось так от. Ну, тобто не принципово, ну і вважаю, те, що скоротять на одну годину, ну, не бачу сенсу.
Як пояснили у міській адміністрації, подовження комендантської на годину дозволить заощадити бюджетні кошти.
На освітленні міста, котре миттєво щосекунди споживає приблизно 40 кВт, то якщо порахувати в години кіловат-години на день, кожен день плюс одна година, і за місяць 30 днів, і на вартість кіловата, то калькулятор нарахував за годину протягом місяця на освітленні це 570 тисяч гривень.
Економія, якщо будуть вимикати світло у місті.
Да, буде економія.
Чи подовжать комендантську у Сумах, остаточного рішення поки немає.
Да, в принципе, я в такое время уже никуда не хожу. Мне как-то все равно.
Можна включати по определенным годинам, там можна знайти вихід, якщо було б бажання. А це називається йти легким путем і створювати зайві людям незручності.
Я дуже добре ставлюсь до даної ініціативи, тому що все одно нікого тут нема, все одно. 10 часів вже темно, люди вже не ходять.
Нагадаємо, востаннє тривалість комендантської години у Сумах подовжили 9 листопада. Нині вона починається о 23 годині і закінчується о 5 ранку. Новини СТС. У центрі Сум водій автомобіля «Джип» в'їхав в «Тойоту». Інцидент зафільмували камери відеоспостереження.
Внаслідок автопригоди транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Патрульні поліцейські оформили матеріали ДТП, а також склали на водія автомобіля «Джип» адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення автопригоди.
Загалом протягом дня 27 листопада у Сумах стало 6 ДТП. Новини СТС.
В одній з сумських шкіл учні 6-8 класів переглядають мультфільми про активізм та протидію булінгу. Інтерактивне заняття для дітей проводять у межах всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства», яка стартувала 25 листопада.
Завжди поводьтесь людяно з іншими, а особливо з тими, хто якось відрізняється від вас.
Це наше так, життя повсякденне, і з цим може спіткнутися кожен, тому ми не повинні мовчати. І оці заходи нас повинні якось підштовхувати на те, що це неправильно, не треба мовчати, а треба розповідати і не комплексувати за цього.
Школярі дізналися про те, хто такий омбудсман, чим він може допомогти та як до нього звернутися.
Ми сьогодні будемо, мабуть, інформувати, як треба відчувати себе людиною, як не можна дозволяти насилля. Ми будемо намагатися дати це під таким кутом, щоб наші маленькі громадяни України назавжди запам'ятали: ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Так от вони повинні себе відчувати людьми.
З представниками громадських організацій діти обговорювали мультфільми, визначали жертв та винуватців булінгу в школі, згадували відомих активістів, які борються за права людей у всьому світі. Дізналися школярі і про те, до кого звертатися за допомогою у разі, якщо стали свідком або жертвою насильства.
Якщо ви стали свідками домашнього насильства, не замовчуйте, бо потрібно зупинити домашнє насильство, а поліція цим і займається.
Такі заходи допомагають зрозуміти, що таке взагалі насильство, зрозуміти, чому воно виникає, зрозуміти, що постраждалим може бути кожен. Потрібно розуміти, як діяти, якщо такі випадки виявляються.
Наприкінці зустрічі діти створили малюнки асоціації на тему протидії насильству. Кажуть, говорити про проблему важливо.
Зараз дуже багато є людей, які мовчать про це, бояться якось сказати, бояться людського осуду. Тому завдяки цим заходам люди, можливо, будуть говорити.
Щось нове сьогодні для себе дізналися?
Да, про це є як? Активізм? Активізм, так, про цей активізм.
Про омбудсмана?
Так.
Кампанія «16 днів проти насильства» триватиме до 10 грудня і привертатиме увагу суспільства до проблем жорстокого поводження з дітьми, домашнього насильства, торгівлі людьми та обмеження прав жінок. Новини СТС.